До слова студентського капелана університету отця Олега Кекоша.
Слава Ісусу Христу! Дорога молоде, батьки і матері, дорогі присутні, я хочу похвалити нашу молодь за те, що є ініціаторами і лідерами мирного Майдану, як в столиці та по інших містах. Я хочу похвалити молодь нашого міста, Дрогобицького педуніверситету та інших навчальних закладів, котрі одні з перших відгукнулися на шляхетну відповідь до цього мирного, мирної акції і в нашому місті, і у Києві. Я хочу подякувати керівникам навчальних закладів нашого міста за те, що сприяють волевиявленню нашої молоді і не переслідують за те, що вони не на парах, а на Майдані. Дякую вам теж за те, що ви розумієте потребу нашого народу і єднаєтеся разом з ними. Ми сьогодні з вами переживаємо історичний момент. Ми стоїмо на світанку і бачимо схід сонця. Схід і початок добробуту нашого народу, миру, злагоди. Важливо є вистояти до кінця і відчути тепло цього сонця, правди. Один мудрець сказав такі слова, що воля народу – це є воля Божа. Справді, воля нашого народу є волею Божою. Ми хочемо миру, ми хочемо гідності, хочемо справедливості. Ми не хочемо гріха, ми не хочемо зла, переслідувань, не хочемо корупції, а хочемо, щоб Бог був з нами і ми в мирі жили, як добрий, працьовитий український народ. Молоде, слава вам, героям слава, слава Україні!